Доброго ранку та гарного, тихого, мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Об'єднавшись з вами, маю чудову можливість подякувати Богові за новий день життя і особливо, як я наголошую про це постійно, обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь навчає нас, щоб ми не тільки словами, а і ділами показували, хто ми є. І ось як ми читаємо про Ісуса, як до Нього відносились люди. В Євангелії від Марка в 12 розділі 37 вірш. І багато людей слухали Його з насолодою. Христос не відвернувся від жодної людини, як від нікчемної чи безнадійної, але прагнув вилікувати своєю спасенною благодаттю кожну душу, яка потребує допомоги. Де б він не опинявся, у нього завжди на поготові був урок, який відповідав часу та обставинах. Він прагнув надихнути надією найбільш грубих і непіддатливих, показуючи їм, що вони можуть стати бездоганними та безневинними і мати христоподібний характер. Вони могли стати Божими дітьми та засяяти як світильники у світі, навіть якщо вони жили серед злих людей. Ось чому багато хто слухав його з такою радістю. Змалку він працював для інших, розсіюючи своїм світлом моральну темряву світу. Виконуючи домашні обов'язки та працюючи серед людей, він показував кожному, яким є Божий характер. Він сприяв усьому, що могло принести користь у реальному житті, а не заохочував пусті мрії молоді про те, що буде у майбутньому. Він навчав їх своїми словами та прикладом, що їхнє майбутнє залежить від того, як вони поводяться сьогодні. Наша доля визначається нашим способом дій. Ті, хто зрощує те, що правильно, хто здійснює Божий план, навіть у чомусь малому, і хто чинить правду просто тому, що це правда, знайдуть ширші сфери застосування. Зараз ми маємо перевагу зробити свій внесок у роботу та місію Христа. Ми можемо стати Його співпрацівниками. До якої б роботи нас не закликали, ми можемо працювати разом з Христом. Він робить усе можливе, щоби звільнити нас, перетворити наше життя, яке здається таким вузьким і обмеженим, на благословення та поміч для ближніх.
Він хоче, щоб ми зрозуміли, що наш обов'язок чинити добро, і що, утримуючись від праці, ми завдаємо шкоди самим собі. Ісус ніс тягар спасіння людської сім'ї у своєму серці. Він знав, якщо люди не приймуть Його і не змінять своє життя та свої цілі, вони навіки загинуть. Таким був тягар його душі, і він самотньо ніс цей тягар. Ніхто не знав, якою обтяжливою для його серця була ця ноша. Але з юних років він палав бажанням бути світильником у світі та прагнув до того, щоб його життя було світлом для світу. Таким він і був, і це світло ще досі сяє для всіх, хто перебуває в темряві. Будемо ходити у світлі, яке Він нам дав. Будемо перемагати так, як перемагав Христос, і не когось, а найперше себе. А Він, у свою чергу, буде заступатися за наші гріхи. Послухайте вірш, записаний в посланні до євреїв у 4 розділі. Бо маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. На самому початку свого служіння Христос прийняв хрещення від Івана. Вийшовши з води, Він схилився на березі Йордану та підніс Отцеві таку молитву, якої небо ніколи раніше ще не чуло. Небеса відкрилися, і голуб, ніби сяючи золото на вигляд, опустився на Ісуса. Із уст Всевишнього Бога прозвучали слова: «Це є син мій улюблений, якого я уподобав». Ця промовиста відповідь на молитву Божого Сина сповнена для нас найглибшого значення. Кожний може знайти спокій, мир і впевненість, підносячи молитви до Бога в ім'я Його дорогого Сина. Як відкрилося небо у відповідь на молитву Христа, так воно відкривається у відповідь і на наші молитви. Від Йордану Ісус пройшов шлях до пустелі спокуси. І Він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». Адам не встояв у питанні апетиту. І Христу належало перемогти ту саму спокусу. Сила, яка спочивала на ньому, зійшла безпосередньо від Отця, і він не повинен був використовувати її заради самого себе. Він зустрів ворога і протистояв йому силою Божого Слова. Не самим хлібом житиме людина, сказав він, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Христос пройшов через цей досвід заради нас. Його приклад у перемозі над апетитом вказує шлях до перемоги тим, хто бажає бути його послідовником. Христос пережив ті самі спокуси, що і будь-який представник людського роду, але Божої волі не було на те, щоб він використав свою божественну силу заради себе самого. Якби він не виступав як наш представник, невинність Христа позбавила б його від усіх цих мук. Але саме через свою невинність він так гостро відчував напади сатани. Усі страждання, які є результатом гріха, вилилися в лоно безгрішного Божого Сина. Сатана жалитиме Христа в п'яту, але кожний біль, який він переніс, будь-яка скорбота і тривога були частиною плану нашого викуплення. Кожний удар, нанесений ворогом, обертався проти нього самого. Христос уражав змія в голову. Можливо, змій того не розумів, але там, на Голгофі, справді йому нанесена смертельна рана. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб, беручи приклад з Ісуса, ми були справжніми Його послідовниками. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого. В руки Твої, Господи, віддаємо цей день життя, який Ти нам подарував, і хочемо прожити його з Тобою. Хочемо, щоби Ти вів нас по життєвій дорозі, і щоби приклад Твого життя, який Ти залишив для нас у своєму слові, став нашим прикладом, щоби наша доброта і любов так само відображалася на наших ближніх. Допоможи нам, Господи, поки є час робити добро для всіх, щоби прославляти і звеличувати Твоє святе і величне ім'я.
Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу країну, щоб Ти благословив, Господи, кожного мешканця її, щоб настав мир, щоб настав спокій, але щоб кожен знайшов мир у Тобі і спасіння через Твою жертву. А за те, що Ти зробив це ради нас, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Вивчаючи приклад життя Ісуса Христа, який залишений для нас, давайте відкриємо свої серця сьогодні і дамо можливість Ісусу керувати нами. І там, де тільки буде потрібно, щоби точно так, як в житті Ісуса, і в нашому житті сталося таке, щоб ми допомогли. Якщо ми не можемо чимось добрим ділом, давайте хоча б добрим словом, доброю порадою. І більше того, коли ми віддаємо своє серце Ісусу, ми усім несемо добру вістку, що Він скоро повернеться. І про це Він завжди наголошував усім своїм слухачам. Давайте сьогодні ми скажемо всім, що ця земля – це ненадійне місце проживання, але настане день, коли повернеться Ісус, але його треба зустрічати в радості. А щоб у нас була та радість, нам сьогодні потрібно жити з Ним. Тож проживіть цей день разом з Ісусом. Нехай Бог благословить вас. До побачення.